записалась большой группы. А сейчас за главной уйды мы не можем ее написать. Это не так ми виступаємо проти Росії, але а, ми виступаємо проти режиму, який вів а, так називаємий путлем, і оце емблема, яку ми розвісили скрізь. По суті, це є а, зараз, на жаль, сучасною емблемою Росії. Ми сподіваємося, що вона протримається недовго і скоро а, ну, зміниться на дійсно справжньою і демократичну. Рваними ритмами, сінькими потоками щось потушно губає брудя щистими помислами, твердими кроками, хай світло небесне.